Вітаю тебе, друже, з вірою в серці. Псалом 22 – це крик душі, яка переживає глибоке страждання. Давид говорить словами болю та самотності, які знайомі кожному, хто проходив через темні періоди свого життя. Та попри відчай, у цьому псалмі звучить незламна надія. Бог чує, навіть тоді, коли здається, що його немає поруч. І там, де є сльози, може народитися хвала. Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? Далекі слова мого зойку від спасіння мого. Мій Боже, взиваю я вдень, та ти не озвешся, і кличу вночі, і спокою немає мені. Та ти святий, пробуваєш на хвалах Ізраїлевих. На тебе надіялися наші батьки, надіялися, і ти визволив їх. До тебе взивали вони і спасені були. На тебе надіялися і не посоромились. А я – черв'як, а не чоловік, посміховище людське і погорда в народі. Усі, хто бачить мене, насміхаються з мене, розкривають роти, головою хитають. Покладався на Господа він, хай же рятує його. Нехай той визволить його, він бо його уподобав. Бо з утроби ти вивів мене, ти безпечним учинив мене на персах матері моєї. На тебе з утроби я зданий, від утроби матері моєї ти мій Бог. Не віддаляйся від мене, бо горе близьке, бо нема мені помічника. Багато биків оточили мене, башанські бугаї обступили мене. Вони розкрили на мене свої пащі, як лев, що шматує й ричить. Я розлитий, немов та вода, і всі кості мої поділились. Стало серце моє, немов віск, розтопилось унутрі моєму. Висохла сила моя, як лушпиння, і прилип мій язик до мого піднебіння. І в порох смертельний поклав ти мене, бо пси оточили мене. Обліг мене натовп злочинців, прокололи вони руки мої та ноги мої. Я висох. Рахую всі кості свої, а вони придивляються і бачать у мені нещастя. Вони ділять для себе одежу мою, а про шату мою кидають жеребка.
А ти, Господи, не віддаляйся. Допомога моя, поспіши мені на оборону. Від меча збережи мою душу, одиначку мою від руки пса. Спаси мене від пащі лев'ячої і від рогів буйволів убогу мою. Я звіщатиму ймення Твоє братям своїм, буду хвалити Тебе серед збору. Хто боїться Господа, прославляйте Його. Увесь Яковів роде, шануйте Його. Страхайтесь Його, все насіння Ізраїлеве, бо він не погордував і не зневажив страждання убогого, і не сховав від нього лиця свого, а почув, як він кликав до нього. Від тебе повстане хвала моя в зборі великім, принесу свої жертви перед тими, хто боїться тебе. Будуть їсти покірні і ситими стануть, хвалитимуть Господа ті, хто шукає Його. Серце ваше буде жити навіки. Усі кінці землі спам'ятають і до Господа вернуться, і вклоняться перед обличчям Його всі племена народів, бо царство Господнє, і Він пан над народами. Будуть їсти й поклоняться всі багачі землі, перед ним упадуть усі, хто сходить до пороху і не може оживити себе. Потомство буде служити йому і буде залічене до Господа навіки. Прийдуть і звіщатимуть його правду народові, який буде народжений, що він це вчинив. Псалом 22 – це молитва з самої глибини людського болю. Він показує, що навіть коли здається, що Бог далеко, віра може продовжувати триматися за нього. У стражданні, у насмішках, у темряві Давид не відвертається від Бога. Він продовжує кликати, продовжує довіряти. І цей псалом навчає нас: Бог не зневажає плачу того, хто до нього взиває. Він бачить, чує і врешті приносить світло, спасіння і хвалу. Страждання не є кінцем. Бог має останнє слово. Молитва: Господи, у моменти болю й самотності будь поруч зі мною, не віддаляйся, коли серце моє слабне і сили висихають, як лушпиння. Почуй мій крик, підтримай мене у боротьбі і приведи до світла Твого спасіння. Дай мені серце, яке довіряє Тобі навіть серед темряви. Амінь.
Псалом 22 нагадує нам, що Бог не відвертається від стражденного. Навіть коли здається, що небо мовчить, Господь бачить, чує і приходить з порятунком. Його милість сильніша за біль, а Його спасіння – відповідь на кожне щире взивання. Підпишись на канал «З вірою в серці», щоб разом поглиблювати віру і черпати надію з Божого Слова.